Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі, слава! Слава рідним богам! Героям нашим слава! Предкам нашим слава! Після аборту, в любому випадку, по яких би причинах він не був, однак так чи інакше це вбивство. Це вбивство, і жінка, навіть якщо вона заперечує, навіть якщо вона, ну, взагалі не вірить, що душа є, навіть якщо вона взагалі ні в що не вірить, каже, ні-ні-ні, то все душ, то все дурне, моє тіло, моє діло, я хочу, я зробила. В любому випадку на рівні душі вона це відчуває, що це вбивство. І її це гризе, її це гложе. І, власне, ота біль, її біль, біль фізична і біль душі. Вона сидить тут і в грудях, і вона сидить в матці. І в матці там той відбиток смерти, відбиток вбивства. І от вона з тим ходить все життя і мордується. Мордує себе, навіть якщо вона про це не здогадується. Більш того, навіть мужчина, навіть якщо він не знав про вагітність, там, ну, грубо кажучи, один раз десь зійшлися, переспали та й розбіглися, і він навіть не знав. Все рівно він після аборту, коли вона зробила аборт, він відчуває, що в нього якісь падіння настрою, якісь депресивні стани, якісь невезуха там на роботі, в бізнесі, якісь фінансові втрати, там ламається машина, чи там техніка, там і так далі. О, якась така невезуха, він приходить і каже, що щось мені пороблено, що, а ну гляньте, подивіться. Ми дивимося, о, чоловіче, то ти бачиш тут, а, давай, де, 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 де та кобіта, давай, треба її позбавляти і вас обидвох разом позбавляти. Позбавляти, власне, від того, від тої матриці, від тої відбитку, відбитку смерти, відбитка вбивства і, і від того почуття провини, тому що провина – це як сигналізація. Вона от, от вімкнулася, людина звернула увагу, щось зробила і пішла далі. Це, ну, грубо кажучи, а якщо людина живе весь час з провиною, це як у машині сигналізація вімкнулася і цілу ніч працює, і не дає всім спати. І всі кажуть, що таке, та вже йди виключи вже ту, ту, ту сигналку, що ти, що ти таке? О. Тут так само. Вона ввімкнулася і вона має вимкнутися. Все, вона просто просигналізувала. А людина живе з тим і то гложить, і, відповідно, руйнує. Руйнує і тіло, і душу, і долю, життя, все руйнує. Все. Значить, треба оту вину також разом з тим відбитком смерти, відбитком болі, страждання, то все позбавити жінку від того, звільнити. Так? І одночасно з тим дуже важливий фактор, та душа після аборту, вона знаходиться поряд з мамою все її життя, все мамине життя.
Бо вона не має сили вернутися назад в той інший світ. І вона, відповідно, от, все, вона біля неї перебуває. І тягне з неї сили. Бо вона, ну, ну, щось, щось звідки силу мусить брати, то бере життєву силу у мами. Бо мамина душа її закликала, вона прибігла, на, прилетіла на, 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 на заклик маминої душі. Навіть якщо мама то, то, то не усвідомлює, то все одно оргазм, екстаз – це, це крик. Крик душі в задоволенні. Прийди, прийди до мене, я з тобою поділюся радістю, поділюся задоволенням. О, вона прилетіла, а її чик-чирік. Все. О, і вона біля мами. Тож треба відкрити, відкривається під час обряду портал і переводиться ту душеньку, переводиться туди у світ інший. І дуже цікаво, як під час обряду е- прилітають білі голубки, наприклад, чи кружляють зверху соколи, кричать, клекочуть, звернули на них увагу, і вони тоді полетіли далі. О. Це дуже так цікаво. І ото, е, ото, ото ми приїхали з жінками, е, і, ну, а снігу дійсно так, ну, не по пояс, ну, по коліну десь, десь було. Ну, так трошки розчистили, так, щоб стати можна було. Розвели багаття, все, будемо робити той обряд, будемо переводити душеньки, будемо очищати жінок, все. А морозу десь градусів зо двадцять. А, десь двадцять градусів. А, така файна зима, така, ух, сніг, мороз, все скрипить. І ото я стаю, приготувався до обряду, дивлюся, воду поставив, вона вже, вже покрилася льодиком зразу. Дивлюся, вже, вже молоко з медом вже теж підмерзає. О, думаю, ото то да. І, ну, і думаю, а, а, а як мені з руками бути? Бо в таку, в такий мороз, то навіть в таких теплих рукавицях, а якщо тако стояти в обряді, просто стояти, як учасник, то, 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 ну, чи просто десь стояти, з кимось розмовляти, і щоб руки були непорушні, то, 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 то вони просто через кілька хвилин вони вже від, від морозу починають боліти. Боліти, не просто холодно, а вони біль, біль іде. Ну і далі вже, ну, може бути і непоправне. І я так подивився, думаю, а смисл вдягати рукавиці, якщо я в рукавицях ніц не можу зробити в обряді, і, а, а руки все одно замерзнуть, якщо, якщо такого, бо обряд довго йде.
Я думаю, так, як воно має так бути, то воно буде. І ніц моїм рукам не станеться. Бо ті руки ще потрібні для інших обрядів. Тож, як все правильно зроблю, то, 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 то все буде добре. Все. О. І проводжу я обряд, і десь посередині вже обряду, е, так тримаю требник в руках, чи, чи щось, чи щось то руками брав, і так раз щось мені думка, я так раз на руки дивлюся, ну, руки такі червоненькі, рожеві такі. Ось. Е, однак не білі, не, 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 не вмерзли, просто такі червоненькі, такі з рум'янцем <laughs> руки. Все нормально, все добре, все. Ось. Тобто, якщо, власне, в обряді проводиш обряд і в тих потоках, то там вже й не відчувається ні морозу, ні жари. Е, просто, просто воно раз. О. А потім вже виходиш з обряду і відчуваєш така пах, спека на тебе, чи спека, чи мороз, як пух, впала. І так, о, о, ото туди, ото то там, чи жарко, чи холодно. Ой. О, а так от просто, просто як в іншому просторі, все. І воно не відчувається. Ось. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистив свою землю і себе від кривди і лиха всякого, відродив свої прадавні знання, прадавні традиції. То ми, як і тисячі років тому, промовлічу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, зі Сварогом батьком і Перуном батьком нашим. Прийдіть, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть. Аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їх. Хай буде так.